Click Show.
Друзі, ну що, настало, настав час для рубрики сто сімдесят секунд. І цього разу, як я вже говорив, вона випала Альоні. Альона, в принципі, здогадується, що їй потрібно зробити. Значить, у нас, пам'ятаєте, тут на дивані лежала велика рожева зірка, і вона кудись зникла. І саме тому я запрошую в цю студію Альону Калашнікову, яка не бачила, не бачила, куди я особисто заховав зірку, і вона зараз буде її шукати. Я не знаю, чи вийде в неї, чи ні, але ви могли голосувати і висказати свою точку зору у нас на сайті. Вже був анонс, було голосування, і більшість, в принципі, вірять, що ти, Альонка, знайдеш цю зірку. Е, я... <laughs> е,
Я весь час сиділа в- взагалі в іншій кімнаті і тільки так е, дивилась новини з Марішкою і думала, боже мій, ну нехай щоб я тільки її знайшла. Адже ті, хто казали, що я зможу, я так хочу, щоб я змогла. Дякую, що ви мене вірили.
так, я зараз ще хочу показати, значить, голосування. Е, я просто...
І знов таки я тремчу.
Ти знову хвилюєшся?
Завжди, так, завжди, коли сто вісімдесят секунд, мені дуже хочеться виграти. Адже я, ну, в принципі, я не вмію програвати.
Програвати. Так тобі не потрібно програвати, тобі потрібно тільки виграти. Я в це вірю. І зараз, зараз. А, і скільки тут відсотків у нас? Скільки відсотків? А, шістдесят сім відсотків вірять, що ти зможеш її знайти.
Ой, ой.
знайти. Тож, ти, будь ласка, сама скажи, коли ти почнеш, тому що я втратив а, слух.
Е, ну, давай. <laughs> Я... Е, три, два, один.
І час пішов! Альона, давай. Якщо хочеш, я тобі, звичайно, буду допомагати або навпаки заважати. Я не знаю, вона так метушиться, реально, наче поспішає кудись. А, Альона у нас сьогодні як а, міс Марпл. Міс Марпл, їй треба ще дати, знаєте, таку величезну лупу. І вона буде ходити і слід брати зірки. Або тобі в допомогу був а, цей а, пес, а, аби він міг взяти...
Так, я вже все подивилась, де вона?
Він би допоміг тобі взяти слід, знаєш, як роблять. Собака так нюхає. Подивіться, по... давай ще раз, ну будь ласка. Реально такий кадр був у Матової. Вона е, шукала зірку навіть під подіумом. І там не видно.
Я вам...
Слухай, декорації потрібно залишити на місці, я тебе дуже прошу. Давай буду допомагати тобі буду. Дивись, дивись, тут немає, Альон.
Давай так, давай кажи, гаряче, холодно, як в дитинстві було.
Ой, тепло, холодно.
Ну я вже все подивилась.
Просто Антарктида.
Холодно?
Ну, та що це має тобі підказувати? Шукай! Так, де ж вона може бути? На стелю? Тобі підсадити? Давай я тебе підсажу. Це не буде нічого означати, просто...
Давай.
Давай, шукай. Нема?
Туди. Туди. Туди, в інший бок!
А, а, а чого я не чую годинника?
Давай далі, далі, туди.
Куди? Ти ж керуй мною, я ж не знаю, може тебе тут цілий ефір катати.
Так, так, так.
Зірко!
Зіронька, ти де?
Зірко!
Дівчинко моя!
Де ти ділася? Куди? А, боже, Калашников, що ти робиш? Ти що впадаєш?
Все, відпускай. Ай!
Все, пішла, давай. В тебе ще є час, слухай, будь, не знаю, подумай, де ти не дивилася ще. Можливо, таке місце є в цій студії. В тебе ще менше шістдесяти секунд залишилося. Може смітник, може смітник, ні? Смітник не будеш дивитися? <laughs> Як бачите, все дуже чесно, і Альона дійсно не бачила, куди я заховав зірку. Та, та не ламай декорації, вони нові.
Ну що, де благай? Ні, куди?
Так, тридцять секунд, тридцять секунд. Альона, давай, зберись. Сядь, подумай, де, де вона може бути. А, ні, виходити не можна. Зі студії не можна виходити.
Де вона?
А, ну, давай, п'ятнадцять секунд.
Ну де вона? Ну допоможіть!
Вона тут, реально, гаряче, майже вгадала, майже.
Та, та...
Гаряче, холодно, га... Все, п'ять, чотири, три, два, один. О, ні! Альона програла! Ну, не сумуй, не сумуй. Як ти думаєш, які варіанти ще можуть бути? Давай подумаємо, де ти...
Де?
Ну, якщо я казав...
Я не... Я, я що, не думала?
<laughs> Та мені здається, ти так швидко бігала, мені здається, ти не думала.
Де вона? Де вона?
Вона в цій студії. Я тобі казав, що там гаряче. Дивись, там гаряче, там холодно. Значить, вона десь там. Ну, тут.
Ну, де вона?
Ну, все? Можна показувати?
Да, да, да.
Ну, будь ласка, якщо можна, е, максимально покажіть близько мене. Е, вона знаходиться ось тут.
О, я так і... Ка! А!
Варто було лише, варто було лише руку засунути, <laughs> і вона була тут.
Я... А! Я не могла! Я... А! Я ще вчора думаю, можливо, вони її туди засунуть. І, і забула.
На, тримай, це тобі буде сувенір.
Та ні, фу.
Не хочеш уже? Тоді я її забираю собі. Ну, Альона засмутилася вже. Ні, ну вона не програла, погодьтесь, вона дуже класно грала. В неї взагалі є всі навики детектива. Мені здається, що ще пару хвилин, і ти б прийшла сюди з собакою, з яким-небудь йоркширським тер'єром, і він би обов'язково тобі допоміг її знайти. Правда? Друзі, дякую, що підтримувала Альону. Чекайте наступні сто вісімдесят секунд та будьте з нами. Тримайте руку на PULSE всього свіжого та музичного.
Click Show!